Розпочнемо ми сьогодні з Мелітопольського напрямку, де наші військові продовжили наступати в районі населеного пункту Вербове, де після того, як ми прорвали лінію оборони ворога, нині тривають бої на околицях міста. Російські ж військові блогери коментують ситуацію навколо селища для своїх військових як дуже складну. Цю інформацію підтверджують і в Інституті вивчення війни. Вони опублікували мапу бойових дій, в якій показали ситуацію в районі Вербового. Як ви можете побачити, за їхніми даними, воїни З С У прорвали значні оборонні позиції окупантів поблизу селища і зайшли в тил оборонних позицій ворога, оминаючи їхні оборонні рубежі на півдні і півночі. Згідно з даними аналітиків, ми навіть змогли звільнити околиці селища і нині закріплюємося на зайнятих рубежах. Ймовірно, що після того, як наші воїни виб'ють ворога з населеного пункту, окупанти будуть змушені відійти до населеного пункту Очеретувате, який розташований на другій лінії оборони окупантів. Це селище, як ви можете побачити, ворог дуже сильно укріпив буквально з обох сторін. Саме тому після звільнення Вербового ми найімовірніше не будемо його штурмувати в лоб, а намагатися прорвати оборону окупантів поблизу населеного пункту Романівське, аби обійти Очеретувате і взяти його таким чином в оточення. І піти далі одразу до Токмака, який ворог ще сильніше укріпив. Також хочу додати, що після звільнення Роботиного ми взяли під вогневий контроль міста і нині легко дострілюємо до нього з артилерії, що підтверджують постійні прильоти по Токмаку. І це ми можемо легко перевірити. Обираємо нашу гаубицю М сімсот сімдесят сім, обираємо до неї звичайний снаряд, який стріляє до понад двадцяти трьох кілометрів, ставимо його, до прикладу, на околиці Роботиного і бачимо, що ми легко можемо знищувати склади боєприпасів окупантів у Токмаку. Таким чином ми знищуємо не лише його склади з боєприпасами, а й і оборонний потенціал. Постійні удари по місту змушують окупантів відтягувати свої резерви і склади з Б К нижче по лінії фронту, що лише грає нам на руку, оскільки після цього збільшуються терміни постачання провізії Б К на передній лінії оборони. Варто додати, що на цій ділянці фронту події можуть розвиватися за двома сценаріями. Перший – після звільнення від окупантів Вербового російська лінія оборони просто-напросто може посипатися, або нам все ж таки доведеться прориватися крізь другу лінію оборони окупантів, якраз поблизу Романівського, Очеретуватого, і йти до Токмака. Своєю чергою ворог намагався контратакувати в районі Роботиного, однак безуспішно, і нині наші хлопці закріплюються на нових рубежах. Що стосується ситуації в районі Новопрокопівки, то в районі населеного пункту нині тривають бої. Як повідомили російські військові, в районі селища нам вдалося розширити плацдарм і взяти під контроль східно-північну частину міста. І наразі ми закріплюємося на нових рубежах, однак на мапі ця зона поки що показана як сіра, тобто там, де точаться бої. Однак, за словами тих же самих російських військорів, ми вже змогли зайняти околиці Новопрокопівки.
Я нагадаю, що напередодні повідомлялося, що українські захисники зайшли в населений пункт, в якому зараз точаться бої. Це стало можливим завдяки прориву російської оборони між Роботиним та Новопрокопівкою. У Генштабі З С У цю інформацію поки не коментували, там лише повідомили про те, що ми продовжили свій рух уперед, завдаючи ворогу суттєвих втрат. Зокрема, на Таврійському напрямку за минулу добу воїни З С У знищили п'ятдесят дев'ять російських загарбників. Про це повідомив Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. За їхніми даними, протягом доби наші захисники виконали вісімсот двадцять одне вогневе завдання. Як результат, окрім особового складу, було ліквідовано ще й тридцять вісім одиниць техніки противника. Зокрема, один танк, сім бойових броньованих машин, шість артилерійських систем та мінометів, дві реактивні системи залпового вогню, вісімнадцять Б П Л А, один автомобіль ворога та дві одиниці спеціальної техніки. А що стосується втрат ворога за минулий тиждень, то Збройні сили України знищили понад дві тисячі вісімсот окупантів. Про це повідомляє Military Media Center. За їхніми даними, в період з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня українські військові знищили тридцять дев'ять танків, сімдесят шість броньованих машин та сто дев'яносто вісім артилерійських систем. Я нагадаю, що за даними Генштабу З С У, з початку вторгнення загальні втрати окупантів на сьогоднішній день становлять двісті сімдесят шість тисяч двісті сімдесят військових. Тим часом на цій ділянці фронту російські військові почали використовувати форму Збройних сил України. Таку заяву зробив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він уточнив, що таким чином ворог намагається ввести в оману українських військових, аби вони максимально підпустили його до своїх позицій. Водночас у Збройних сил України є певні алгоритми розуміння свій-чужий, тому наших військових просто так не обманути. А от на думку аналітиків з Інституту вивчення війни, воїни З С У можуть здійснити значний прорив на півдні України. Ми зможемо досягти значних успіхів, якщо російські загарбники не матимуть необхідних резервів для підтримки своєї оборони, а також якщо Збройні сили України збережуть достатню бойову міць, щоб продовжити наступ. Водночас аналітики підкреслюють, що наразі невідомо, чи є в нас достатньо резервів і бойової могутності, щоб продовжити атакувати до тих пір, поки російська оборона не буде прорвана. Також залишається незрозумілим, наскільки заміновані та добре підготовлені російські е, лінії оборони далі, а саме мова йде про другу та третю. В Інституті вивчення війни зауважили, що контрнаступ З С У перебуває наразі у надзвичайно динамічній фазі, і експерти наразі не готові дати хоч якийсь впевнений прогноз розвитку подій, попри наше нещодавнє просування, а саме поблизу Роботиного та Новопрокопівки. Своєю чергою росіяни продовжують скаржитись на те, що наші військові їм дошкуляють у дельті Дніпра. Російський військкор заявляв, що українські воїни створили плацдарм біля Олешок і розширили свої позиції в районі Підстепного за дев'ятнадцять кілометрів на схід від Херсона, тим самим знищуючи оборонний потенціал супротивника. Як повідомляє прес-служба Сил оборони Півдня України, на Херсонському напрямку українські захисники ліквідували дванадцять загарбників та знищили багато ворожої техніки. Зокрема, за минулу добу воїни З С У ліквідували самохідну артилерійську установку МСТА-С, три гармати, зенітний ракетний комплекс ОСА, один Б Т Р вісімдесят два А, дві одиниці автомобільної техніки, а також було знищено ворожий Б П Л А «Орлан» та човен окупантів. А на Бердянському напрямку, як повідомили західні аналітики, воїни З С У атакували російські позиції на лінії Новодонецьке та Новомайорське і змогли досягти там певних успіхів. Окрім цього, за інформацією, яку поширюють російські пропагандисти, в районі Приютного окупанти почали відновлювати свої оборонні рубежі. Зокрема, російський батальйон «Восток», який діяв у цьому районі, стверджує, що вони зараз відновлюють мінні поля. За словами окупантів, їхня оборона в цьому районі була перенавантажена, і тепер російські військові починають свій день з того, що саме відновлюють оборонні позиції. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де наші захисники успішно відбили сім атак ворога безпосередньо в районі одноіменного населеного пункту. За даними західних аналітиків, окупанти також проводили атаки на південь, на південних підступах до Авдіївки та проводили штурми поблизу населеного пункту Красногорівка. Також, за даними західних аналітиків, нам вдалося розширити зону контролю північніше від Опитного. Далі ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де російські військові намагалися повернути втрачені позиції. Зокрема, окупанти намагаються контратакувати, попри те, що наші військові вже давно закріпилися у Кліщіївці і провели там зачистку. Окрім цього, ми витіснили ворога з усіх панівних висот в населеному пункті. Ну і це нам дало можливість взяти під вогневий контроль трасу Бахмут-Горлівка, яка йде від міста фортеці і далі йде через Опитне та Іванград, що вкрай ускладнює логістику для окупантів у місті фортеці і всього, що розташовано на північний захід від Бахмута аж до Соледара. Як зазначили у британській розвідці, за останній тиждень російські війська доклали максимальних зусиль для повернення для проведення локальних контратак як на Оріхівському напрямку, так і на Бахмутському. Однак в обох районах українські сили відбили атаки Росії та зберегли контроль над нещодавно звільненою територією.